Трамп заявив, що на посаду міністра оборони призначить ведучого Fox News Піта Гегсета. З його слів, той жорсткий, розумний і щиро вірить у гасло «Америка понад усе», тож ідеально підійде на посаду голови Пентагону. Як повідомляють, Гегсет служив у Нацгвардії США, зокрема на базі Гуантанамо. Він також ветеран воєнних кампаній США в Афганістані та Іраку. А посаду голови Це Ер У обійме Джон Реткліф.
If you would rise and raise your right hand.
Він близький союзник Трампа і вже очолював національну розвідку, коли той був
You solemnly swear to tell you the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God.
The intelligence and law enforcement communities to ensure that the twenty twenty elections are the safest and most secure in our nation's history.
президентом. Розвідувальним управлінням Реткліф керував з травня двадцятого року до кінця президентства Трампа в січні двадцять першого. Зовсім недавно він був співголовою Центру американської безпеки, а також консультував екс-президента з питань політики нацбезпеки під час його кампанії двадцять четвертого року.
We take that mandate and responsibility seriously. That, that response is inconsistent, I think you'll agree, with uh, your written report.
Реткліф обіцяє, що уважно стежитиме за Китаєм, Іраном, північнокорейською ядерною програмою, а також за іноземним втручанням у вибори в США.
Fact witnesses about contact with the whistleblower and the whistleblower process.
Також Трамп повідомив, що робитиме в його адміністрації Ілон Маск. Він та колишній кандидат у президенти від республіканської партії Вівек Рамасвамі очолять Департамент ефективності державного управління. Як сказав Трамп, Маск і Рамасвамі працюватимуть над ліквідацією урядової бюрократії, зменшенням надлишку нормативних актів і марнотратств, а також реструктуризацією федеральних агентств.